Всім привіт! Сьогодні я покажу розпаковку отакого боксика. Це мені подружка зробила. Так, давайте подивимося, що там. Відкриваємо. Тако. Розрізала. Давайте подивимося, що тут. Кстати, я вам хотіла показати, тут є редкий, редкий, епічний і легендарний. Вам, мабуть, не видно там, але в мене написано. Давайте подивимося, який мені випаде. Цікаво даже, який мені випаде. Як ви думаєте, рідкий, епічний чи цей легендарний? Пишіть у коментарях. Ну і давайте подивимося, я не буду дивитися. Який легендарний! Мені випав легендарний. Тепер дивимося, що тут. Давайте по очереді візьмемо. О, ух ти! Дивіться, який сквіш! Даже отаком покажу, бо він великий. У нас такий сквіш з Куромі. Давайте подивимося ще, що тут є. Цікаво, цікаво. Що це? Вона поклала нам лавіски. Давайте далі дивитися. Батончик! Вона положила мій любимий батончик. Такий батончик з горішками. Що тут ще? Вау! А що це всередині? Як ви думаєте, що тут всередині? Фіолетовеньке. Ваші версії пишіть у коментарях, а я поки подивлюсь, що це. Відкрила. Тепер дивимося, що це. А ну, давайте глянемо, що це мені тут попалось. Це пластилін. Пластилін отакий. З бльосточками якимось. А тут моє відео закінчується. Ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал та не забувайте про дзвіночок.